Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, ви на каналі Наше Господарство. Це західна частина України, Івано-Франківщина. Сьогодні в нас так відносно холодно. Зранку було дев'ятнадцять градусів морозу. Все замерзло. Деякі е, посудини полопали на дворі. І в нас такий добрячий сніг є. Так що запрошую вас зайти до нас на господарство та подивитися, як тут наші тваринки. От і чому я не ставлю ніпельні поїлки. Якби вони були, просто оцей мороз би заморозив оту воду, воду, яка зберігається в них, і вони би полопали або замерзли, і треба чекати, поки вони відтануть. Навіть у нас у криниці шланг перемерз, що треба було лити гарячу воду, щоб він розтав. Ось так, тому краще в коробочках, краще десять разів налити води, але і безпечніше, і вигідніше. Так що ми погнали. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, яка у вас погода, чи у вас мороз, чи у вас може тепло, і чи є у вас сніг. Так що ми погнали. А хто у нас тут є? Ну дивіться, що це за крильо таке? Отут така шпара невелика. Отут є під дахом. І воно ось сюди залазить. Я вже вчора з вечора прикрив, отак, що старого кролятника такі дверцята. Та й все. Але добре, що воно не вилазить звідси. Але на про всяк випадок я був прикрив. Вони за ніч не залізали сюди. А це тепер десять хвилин тому приходив, не було. А це он уже сидить. Це страшне. Зараз буду випихати його і сюди закидати. Не знаю, напевно, треба залатати ту дирку. Ось так. Так, ці наші кролики. Так, треба цю зараз кормушку почистити. Ніби йому було трохи краще. Ну, та йому трохи краще, очі вже прийшли, але зверху ось там така, ті такі чорні цяточки чи що то таке. Я не знаю, від чого то таке. Треба буде ще раз піти в аптеку. Вон, бачите? Вон воно. Чудо. Сидить. Так, ця кролиця тут також. Ось.
Нічого з неї не буде, напевно. Таки не доносить вона кроленят, їх у неї просто вже немає. Викидиш у неї. Ось так, не знаю від чого. Вроді все нормально було. Ну, будемо бачити, ще її пізніше дамо раз, якщо ні, то піде вона на м'ясо. Не всі кролі підходять. Ось так. Ну, будемо бачити. Ось так. Воду вони поперекидали деякі, в деяких стоїть. Отак, я їм зранку насипаю, потім приходжу. Зараз у нас дванадцята година дня. Приходжу десь у цей час, також ще раз насипаю, три рази їм насипаю води. Так, цю. Це сіно трохи треба пошуркати, щоб воно собі пролізло в кліточки. Ну ось так. Треба зменшувати кількість кролів, так як трохи важкувато. Оцих ми підростуть, приберемо трьох, вони вже такі непогані. Ну і будемо бачити. Ось так, ще цю кролицю ми ні разу не давали до кроля. А качки тільки отут під кролятником, тут, де немає снігу. Ця чомусь шкуньгає, ну цих качок деколи таке щось буває, зайде, починає шкуньгати. Ось так. Цих кролів ми тут переселили. Тут їм і тепліше буде. Вони такі маленькі, такі смішненькі. Ось так, собі лазять. Так, справді, зараз у них не всіх є вода. Але я це зараз виправлю, зараз швиденько піду налию їм водички. Але практично завжди у вільному доступі у них є вода. Деякі люди взагалі не дають, дають тільки овочі. А ми даємо їм і овочі, і вода в них є. Ось так. Ну і ця кроличка. Так, ідемо далі. Ну, дивіться, снігу не так багато, десь сантиметрів десять приблизно, але, але сніг є. Це найгірше, що може бути для мене. Сніг, холод. Не дуже люблю. Ось знову є дрова. Треба попилити, ще одна така купа. Запасаємося, так як не знаємо, що буде там далі. Нехай буде, дрова ніколи не помішають. Ось так, ідемо зараз подивимося до нашої птиці. Так, наші <clears throat> курочки, гусочки на місці. Тут їм прокидали, так як немає де зерна насипати.
Видно, їм холодно, так як вони такі вже повільні стали. Раніше, пам'ятаєте, не можна було ловити на камеру. А тепер усі такі завмирають. Справді, дев'ятнадцять градусів давно у нас не було. У нас взагалі е, на заході тут, ну, так тепло. А це отака погодка. Тут у нас ближче від поля, то у нас дев'ятнадцять, а тому е, далі селом то вже трохи менше було. Ось такі кури. Неслася одна курка і то перестала нестися. Уже ніхто не несеться. Тільки качки. Так, вода у них є. Лід розбитий, вода є. Ось так. Оцей гусак не знаємо, що з ним робити. І прибирати не дуже хочемо. Але бачимо, що, напевно, треба, так як вони не дуже собі дружать. Такі у них лапки тепер оранжеві. І такі всі чистенькі, почистилися в снігу. Дивіться, сюди практично ніхто не ходив. Майже слідів немає. Не знаю, як їм не холодно отак. Ну я, стоячи в куртці, і то замерз уже. Це треба дивитися, щоб не захворіти. Ось такі то в нас справи. Гуси наші ходять, гагагають, а яєць немає. Та й толку з них. Ось такі то справи в нас. А ви обов'язково пишіть, яка у вас погода. Бо в нас холодно. О, курочки стоять. Це півень у нас, до речі, минулорічний. Такий непоганий, великий. Ось так. Ну, ось такі то справи у нас на заході України. Всім дякую за перегляд. Дивлюся, по асфальті діти причіпляють до велосипедів сани і ганяють. Ну, вам дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, яка у вас погода, бо у нас, як бачите, холодно, сніг і мороз. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.